Урок літературного читання. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Приготуйте біля себе книгу із читання. Сьогодні попрацюємо. Перед тим, як перейти до вивчення теми, зробимо мовленнєву розминку. Працюємо над чистомовками. Спочатку я, потім ви. Ця-ця-ця, жила собі лисиця. Повторюйте. Лем-лем-лем, зустрілася з журавлем. Ни-ни-ни, запросила на гостини. Ла-ла-ла, каші наварила. Ила, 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 по тарілці розмастила. Ав, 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 журавель дзьобом стукав. Ївсь, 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 кашки не наївсь. Му-му-му, пішов додому. Щу, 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 наварив борщу. Чик-чик-чик, насипав у глечик. Ку-ку-ку, покликав лиску. Зив-зив-зив, носик до глечика не влазив. До речі, чи впізнали ви цю казочку, так? Впізнали картинку, впізнали сюжет. Це нам відома казка «Лисиця і журавель». Ась, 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 лиска розсердилась. Тисніть на паузу та попрацюйте ще. Що ж, дітки, далі у нас робота із загадкою. А, з неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знать її як слід. А що це, дітки? А, з неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знать її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. Це, дітки, абетка. Так, всім нам знайома абетка.
Тож, сьогодні тема нашого уроку така. Ми розкриємо значення абетки в житті людини. Починаємо з рубрики «Прочитай правильно». Французькому шістнадцять найпотаємнішою послуговуватись. Французькому шістнадцять найпотаємнішою послуговуватись. Тисніть на паузу та прочитайте ще раз самостійно, зберігаючи наголос. Сторінка у підручнику двадцять вісім. Азбука, що завоювала світ. Влаштовуйтесь зручніше, послухаймо текст. Текст із журналу «Малятко». Азбука, що завоювала світ. Десь понад двісті років тому жила в маленькому французькому містечку Кувр родина Брайлів. І ріс у ній хлопчик, якого звали Луї. Хлопчиків батько заробляв на життя, шиючи предмети для запрягання і сідлання коней. А маленький Луї майже зранку до вечора грався в тісній татовій майстерні. Якось через необережність із хлопчиком трапився нещасний випадок, який призвів до поступової втрати зору. Для родини це була невимовна біда. Але батьки доклали багато зусиль, щоб навчати хлопчика. Батько всюди брав сина із собою. Учив його розрізняти спів птахів, крики тварин, аромати квітів, а ще вірити в себе. Коли Луї виповнилося сім років, його відвели до школи. Хлопчик здивував учителів своїми здібностями і дуже швидко став найкращим учнем. Згодом він зміг вступити до Королівського інституту, спеціально призначеного для дітей із порушенням зору, де він також став найкращим учнем. Луї любив музику, блискуче грав на піаніно та органі. А після закінчення інституту Луї Брайль став його викладачем. Та найпотаємнішою мрією Луї було створити азбуку, якою б могла послуговуватися кожна незряча людина. Він зрозумів, що така абетка має бути рельєфною. Але як це зробити?
Луї вирішує виколювати букви на цупкому папері голкою. Тоді незряча людина зможе відчути їх на дотик самими пучками пальців, які замінять очі. Окрім того, для обрису кожної літери треба використати щонайменшу кількість проколів – максимум п'ять-шість. Тільки по-різному щоразу розташовувати їх. Тоді всю азбуку буде легше запам'ятати. День за днем тривала напружена робота. Луї перебирав сотні варіантів, по-різному комбінував, домагався найбільшої простоти. І нарешті прийшов успіх. У шістнадцять років Луї створив власну абетку для незрячих. Спочатку шрифт Брайля випробували в рідному інституті і сприйняли з великим захопленням. А з інституту він швидко поширився по всій Франції. Згодом метод читання і письма Луї Брайля визнали найвдалішим з усього, що пропонувалося незрячим людям. Зараз цим шрифтом користується весь світ і згадує геніального французького винахідника із глибокою вдячністю. Отака цікава історія, дітки. Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про шрифт Брайля і для чого він потрібний. А тепер дізналися таку цікаву історію, як же його винайшли. Завдяки такому хлопчику Луї Брайлю у нас зараз є можливість дати змогу дітям і всім людям, які не бачать, також читати, так, розглядати малюнки і таке інше. А зараз трошки відпочинемо. Зробіть розминочку для очей обов'язково, так, дуже нам не корисно дивитися в екран, дітки. Закрили очі, так, посиділи так десь секунд п'ятнадцять, про себе порахували один, два, три і так до п'ятнадцяти. Так, легесенько, легесенько доторкнулися до своїх повік з закритими очима та трошечки потерли за годинникової стрілки, потім проти загодинникової стрілки, так? І трошки зробили невеличку розминочку також. Згадайте, як ми робили це в класі. Так, а зараз вставайте зі своїх столів і зробимо фізхвилинку.
Дякую. Сідайте за свої столики та продовжимо. Невеличкий словничок після тексту. Що означає рельєфний? Рельєфний із випуклим узором на поверхні. Тобто не рівний, а рельєфний, так? Той, який має якусь форму, випуклий узор на поверхні. Що означає орган? Орган, діти, це музичний інструмент. Після тексту дайте відповіді на запитання. Перед цим натисніть на паузу та прочитайте текст самостійно. Тож питання на сторінці двадцять дев'ять. Про кого і про що розповідалося у цьому творі? У цьому творі розповідалося про азбуку для незрячих та про те, та про Луї Брайля, як він винайшов цю азбуку, цей шрифт. Які думки і почуття у тебе викликав прочитаний твір? Дайте відповідь для себе самостійно. У мене, наприклад, виконав, цей твір викликав хороші почуття. Так? Мені зразу стало радісно, що такий цікавий шрифт вигадали, і тепер є змога для незрячих людей читати книги. Які рису характеру виявив винахідник? Подумайте, дітки, він ще в дитинстві втратив зір, але що, не здався, так? А став навіть найкращим учнем і у школі, і вже в університеті. Які риси характеру він виявив?
Можна сказати, життєлюбність або життєрадісність, або цілеспрямованість, так, він йшов до своєї мети, незважаючи на те, що в нього а, були проблеми з зором, і на той час ще не було можливості читати книги, так, за допомогою пальців. Він тільки потім це винайшов. Він не втратив любов до життя і не зійшов зі своєї цілі. Скільки років було Луї, коли він здійснив свій винахід? Знайдіть рядки у тексті про це. Підготуйтеся і стисло перекажіть для себе текст. Попросіть про допомогу когось із рідних.
Скажіть, дітки, а яке значення має азбука у житті людини? Чи важливе місце вона займає в цьому житті? Згадайте, всі ми з вами вчили алфавіт у першому класі, так? А для чого ми це робили? Навіщо він нам потрібен? Чого це його вчать всі люди? Для того, щоб покращити своє життя, для того, щоб в подальшому вміти писати, читати, так, дітки? Збагачувати свій словниковий запас потім, щоб можна було більше спілкуватися. Є така, є таке прислів'я «Азбука до мудрості сходинка». А й справді, дітки, а для чого ми вчили? Щоб покращити своє життя. Зараз, як вам легко, згадайте, у третьому класі вже, як вам легко, вже знаючи весь алфавіт, всю азбуку, коли ви вмієте читати, вмієте писати, навіть у повсякденному житті. Саме найпростіше сходити до магазину, так, та щось купити або прочитати, або коли вас цікавить якась історія, якась книжка, ви можете самостійно її прочитати. І навіть, подумайте, ми навіть не задумуємось з вами, яке це щастя, що ми можемо це робити, так? Для нас це така повсякденна річ. І ось саме винайдення шрифту Брайля, спеціальної азбуки для незрячих, підкорило весь світ, дітки. Дуже давно вже був винайдений цей шрифт, і як він покращив життя людей, так? Особливо людей, які, на жаль, з яких прич... якихось причин втратили зір, або спочатку в нього їх не було. Так? Чому це просто здивувало весь світ? Чому? Тому що це велика можливість, так? Величезна можливість для людей навчитися, так? Бути освіченими, робити багато чого іще, так?
Отакий цікавий шрифт Брайля. Азбука, що підкорила світ.
А у нас домашнє завдання. Домашнім завданням буде навчитись виразно читати текст на цих сторінках двадцять вісім двадцять дев'ять, так? А також переказувати. Дякую за урок. Оберіть свій настрій.